Понеділок, 15 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! В останню земну дорогу хмельничани сьогодні провели героя Володимира Щецінського. Він народився у селі Дашківці Старосинявської громади у багатодітній сім'ї. Любив спорт та техніку, працював в агрофірмі, міг відремонтувати будь-що, пригадують друзі. У жовтні 2022 року Володимира мобілізували до війська. Він служив водієм у 68-й окремій єгерській бригаді. Загинув 11 вересня під Покровськом від удару ворожого FPV-дрона. Бійцю був 31 рік. У героя залишилася дружина та велика родина. Вічний спочинок Володимир Щецінський знайшов на Алеї Слави.
У нас дуже маленьке село, у нас було 11 однокласників цих ми вчилися, але ми всі були як одна така маленька родина. Він вчився з нами до 9 класу, потім пішов далі навчатися. Після школи він навчався в нас на машиніста-тракториста. Техніка – це взагалі його було. Ми жили по сусідству. От коли що, Вова все колупається там в тих тракторах, все чине, ремонтує, і земля тягнула його прямо так, він все на землі робив. І дуже великий майстер був, бо все міг починити і з нічого зробив завжди такі шедеври, що дивувалися, де воно взагалі береться. Оце одружився і вже всі раділи, що от Вова молодець, вже буде сім'я, будуть дітки, а тут таке страшне горе прийшло, дуже шкода. Дуже ми його любили всі, і ця звістка і для нас, однокласників, і для всіх мешканців села дуже важко сприйнялася.
В суботу побачила, що Володимира не стало. Ну, це дуже тяжко і боляче, тому що я бачила, як ці люди кохають одне одного. Я не знаю, як вона зараз буде жити. Вона в червні поховала батька, який також приїхав на щиті. Помер дідуся, тепер чоловік. Тому це дуже важко, це велике горе і печаль. Але я думаю, що це кохання буде жити вічно, навіть якщо він буде на небесах.
В Старконі формувався батальйон, і фактично це був 23-й рік початок, і ми разом з ним прийшли в цей батальйон. Були в одному взводі, спали на сусідніх ліжках. Як людину можу його охарактеризувати тільки з позитивної, з найкращої сторони. Дуже хороший друг, чуйна людина, десь треба було щось допомогти, він обов'язково дзвонив, казав, давайте щось там Поможу. У нього були такі трохи проблеми зі здоров'ям. У нього коліна, диски вискакували, там були в нього проблеми, але він казав, що, мов, ні, там, хлопці, нікому не розказуйте, я буду служити. Тобто він ну, прийшов захищати державу нашу.
Джон служив у мене в моєму відділенні, можна сказати, до останніх днів. Що я можу про нього сказати? Це, ну, безкорислива людина. Ніколи нічого взамін не просив. Людина, яка могла все відремонтувати, просто серед поля могла щось знайти, відремонтувати. Безстрашна людина. І, ну, я не знаю, це людина, яка могла змінити війну, я вам скажу. Ну, він, ну, просто якби знали, скільки він збив дронів, це людина, яка прикривала штурмовиків, ну, в самому Покровську, на позиціях в Запоріжжі. Ну, це, ну, я і досі не можу повірити, що його немає. Я не прийму цього, він буде жити зо мною завжди.
Друге місце на чемпіонаті України з серцево-легеневої реанімації здобула команда медиків Хмельницької міської лікарні. Такий захід в рамках Національного конгресу «Екстрена медична допомога 2025» відбувся вперше. У змаганні взяли участь 6 команд з різних регіонів України. Хмельницький представляли фахівці відділення анестезіології та інтенсивної терапії, відділення невідкладної медичної допомоги та нейрореанімації інсультного центру. Організатори відзначили злагодженість дій і командний дух наших медиків. Ще два дитячі будинки сімейного типу незабаром з'являться у громаді. За це рішення проголосували депутати Хмельницької міської ради на сесії 11 вересня. Придбають будинок сімейного типу для родини ВПО з Марганецької громади, що на Дніпропетровщині. Сім'я виховує 6 дітей, позбавлених батьківського піклування, та 2 дітей-сиріт. Ще один будинок планують придбати для родини з Синельниківського району Дніпропетровської області, яка виховує 8 дітей. Зелені кімнати працюють вже в 9 підрозділах поліції Хмельниччини. Це простори, де психологи та слідчі опитують постраждалих від домашнього насильства жінок та дітей. При цьому ведеться відеозапис. За словами правоохоронців, такі кімнати облаштовані зручними меблями, теплим освітленням, у них немає жодних подразників, аби не травмувати жертву повторно. В поліції області додають, мережа зелених кімнат буде розширюватися.
Прийом громадян відбудеться у середу, 17 вересня, у приміщенні Комітету самоорганізації населення мікрорайону Книжківці, що за адресою вулиця Пилипа Орлика, 1. Його проведе заступник міського голови, директор департаменту інфраструктури Василь Новачок. Триватиме прийом з 14 до 16 години. Понад 100 тисяч гривень зібрали під час благодійного фестивалю в Чорному острові у суботу. Волонтери громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» разом з мешканцями громади організували ярмарок, концерт та частування просто неба. Усі кошти спрямували на закупівлю автівки для бійців 8-го полку сил спеціальних операцій. З початку повномасштабної війни такий масштабний волонтерський захід в Чорному острові влаштували вперше.
Коли закінчиться війна, я обійму усіх знайомих.
На передовій автівка – це розхідний матеріал, так, дуже дорогий, але розхідний матеріал, тому що пряме попадання одного дрона чи FPV-шки, чи снаряда, і автівки вже, на жаль, немає. Велика частина гайдамаків з нами співпрацює зараз на цьому заході, але і дуже велика частина вже на передовій служать. 20 волонтерів гайдамаків вже на фронті, двоє з них загинули і один безвісти зникший.
Після наших перших поїздок на фронт, це ще в 2015 році, я зрозумів, що ті, хто знаходиться тут в тилу, вони мають просто з кожи лізти вон для того, щоб якомога сильніше допомагати нашим захисникам. Відповідно, я не можу цього не робити, тому що є таке поняття, як совість, мінімум. І мені дуже приємно, коли нам вдається зібрати такі серйозні суми.
Для нас саме головне, щоб вже мир настав.
Мир настав, да.
Да. Щоб наші діти, внуки повернулися додому.
Мистецький молодіжний фестиваль «Твори» відбудеться у Хмельницькому 25 вересня. На його учасників чекають майстер-класи, мистецький благодійний аукціон, художня та фотовиставка. Стартує фестиваль о 15-й годині у мистецькому дворику музичної школи номер 1 імені Миколи Мозгового. Охочим долучитися до заходу потрібно заповнити Google-форму. Посилання на неї можна знайти на Фейсбук-сторінці управління молоді та спорту. Спортивний фестиваль «Джуніорс» відбувся вихідними у парку імені Чекмана. Його влаштували з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Діти разом із батьками брали участь в командних челенджах та спортивних іграх. Серед них бадмінтон, корнхол, флорбол, доджбол, регбі-5 та фрізбі. Підготували і локації від представників ДСНС, Нацполіції, Товариства Червоного Хреста України. Головним гостем події став телеведучий та громадський діяч Олександр Педан.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!